Євангеліє від Луки, глава 8, перші, третій вірші. Після цього проходив він по містах і селах, проповідуючи і благовістячи Царство Боже. І з ним 12. І деякі жінки, яких він зцілив від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалиною, з якої вийшло 7 бісів, та Іоанна, жінка Хузи, домоправителя Іродового, і Сусанна, і багато інших, які служили йому з майна свого. Ісус благовістить про Царство Боже. Господь наш Ісус Христос навчає, що Царство Боже не десь далеко, а воно всередині у нас. Луки, 17 розділ, 21 вірш. І це стається, коли ми впускаємо Ісуса в своє серце. І коли Царство Боже пробуває у нас, то всяке зло втікає від нас. А коли у нас всередині пекло, то і наше життя буде пеклом. Та людина, яка відкрила для себе Царство Боже в Ісусі Христі, розуміє, що Ісус їй дав найбільше, і тому готова послужити Йому хоча б найменшим, жертвуючи з достатку свого. І так отримує ще більші благословіння. Дякуємо Богові за Його благословенну ласку, за те, що Він завжди з нами і ніколи не покидає нас. І пам'ятайте, що Царство Боже всередині в нас, якщо ми не знайдемо його в собі, то його ми не знайдемо нігде.